Привіт, друзі! Це мій перший випуск подкасту, мене звуть Альбіна, і я психолог з християнськими цінностями. Починаємо єдину тут рубрику «В голові у психолога», тобто у мене. Я не ставлю перед собою ціль у регулярності, актуальності. Я не розробляла ніяких маркетингових стратегій, не визначала цільову аудиторію. Я просто хочу говорити тут про свідомість, про віру, про внутрішній світ людини крізь призму писання, психології та життєвого досвіду. Про те, що турбує особисто мене. Сьогодні про тишу, про те, чому мовчання – це не слабкість. Мовчання – це сила, вибір і усвідомленість. На днях слухала вебінар дуже відомої психологині, тема була про посттравматичне зростання. Але коли я записувала свої висновки, то неочікувано побачила там той, що взагалі не був озвучений чи дотичний до теми. Мій висновок звучав так: не всі питання потребують відповіді. Цей висновок я зробила на основі того, як ця психологиня відповідала на питання людей. Мені дуже сподобалось. Взагалі трохи контексту. Я дуже запальна. Коли мені було три роки, навіть мій дідусь казав, що їй пальця в рот не клади, по лікоть відкусить. Мене дуже легко вивести на дискусію, на конфлікт. Ця якість багато мені допомагала по життю, але багато й де завадила. Чому? Бо іноді краще промовчати, ніж доводити очевидне. Так часто ми намагаємося пояснити щось, виправдати себе, довести правоту, відстояти позицію. Але правда не потребує зайвих слів. Вона або є, або її нема. Те, що в когось інша правда, інше бачення реальності, ситуації, ще не означає, що мені потрібно перетягувати канат на свою сторону. Тиша – це теж відповідь. Мовчання – це простір, у якому говорить Бог. І я не про самовпевненість, а про те, що тиша як пауза – це можливість переосмислити свою позицію, помолитися про мудрість Божу, зважити аргументи за і проти. І якщо я не права, визнати свою неправоту. А якщо щиро вірю у свою правоту, то дати можливість іншій людині час на переосмислення та свободу вибору, щоб прийняти або відкинути мою точку зору. Для всього свій час, час мовчати і говорити, говорив так Соломон. І це велика мудрість знати, коли саме час змовчити. Я давно думала про те, щоб зробити ютуб-канал чи подкаст, чи нарешті вже почати регулярно вести, перепрошую, instagram. Але скажу чесно, так як я людина запальна, то реагую на кожен коментар емоційно і дуже енергозатратно. Був випадок, коли через коментар мені було фізично погано два дні. Але Потрібно вчитися висловлюватися, проявлятися і при цьому не згорати всередині від засудження інших, неважливо, знайомих чи незнайомих. Навіть коли я роблю помилки, то маю на це право, бо живу перший раз в світі, який почав сходити з розуму ще до того, як я закінчила школу. Тому урочисто обіцяю собі ігнорувати негативні коментарі під своїм контентом. Вважаю, що це той час і місце, де треба мовчати, а створення контенту – той час і місце, де треба говорити. Ігнорування – це не завжди байдужість. Іноді ігнорування – це спокій. А спокій, в свою чергу, це не відсутність реакції, це внутрішня сила, яка тримає тебе на поверхні, коли хвилі емоцій накочуються з неймовірною швидкістю. В Псалмі тридцять сім сім написано «Жди Господа мовчки й на нього надійся». У тиші я вчуся довіряти Богу, не все контролювати, не всіх змінювати, не все пояснювати. У тиші я віддаю Богу право діяти і над моїм серцем, і над серцями тих, кого зачіпають якісь мої тези. Ще люди показують своє справжнє обличчя, коли ти мовчиш. Не тоді, коли ти сперечаєшся, і не тоді, коли виправдовуєшся, а тоді, коли просто мовчиш. Бо це незручно, це ніби виклик. Але в цьому істина. Тому що кожен негативний викид – це певна внутрішня боротьба людини. Є причина, чому людина так діє. І коли у відповідь на свою емоційну атаку, так би мовити, людина отримує е, спокій, мовчання та ігнорування, то в людини є час подумати, а чому я це написала? Не шукати аргументи на мої відповіді, а от просто подумати, а чому я це написала? А чому вона мовчить? А що я написала? І так далі. Отже, мовчання – це незручно, це ніби виклик, але в цьому криється багато істини. Писання каже, що хто стримує свої уста, той стане усерозумним. Тому що мовчання – це спостереження, це внутрішня глибина, яка поки може десь на рівні джерельця у мене, але я вірю, що може стати океаном, якщо буде керовано Богом. Спокій – це той рівень свідомості, до якого я прагну. Жити не реакцією, а вибором. Ви ж знаєте, що між стимулом і реакцією є простір, який називається свободою вибору. Про вибір багато пише Віктор Франкл, а коли щось каже людина, яка дійсно має вражаючий життєвий та академічний досвід, то я йому вірю. Я впевнена, що всі знають, та все ж нагадаю, що Віктор Франкл – це психолог, який вижив в концтаборі за часів Другої світової війни і створив логотерапію. Це новий напрямок психотерапії, простою мовою терапія сенсом. Продовжимо. Яскрава емоційна реакція часто буває через бажання довести свою правоту, відчути зверхність, підтримати якийсь свій статус в очах інших, самозвеличитись одним словом. Чесно, мені не подобається саме така мотивація. По-перше, це тактика диявола. По-друге, завжди знайдеться хтось, кому щось не так. Особливо зараз, в час війни, коли люди тільки те й роблять, що обмінюються звинуваченнями. Недавно прочитала фразу, я не знаю, хто автор, на жаль. Фраза звучить так: будь доброю людиною, але не втрачай час, аби це без кінця доводити. Сюди можна підставити будь-що, будь розумною, будь чесною, будь красивою. Але не витрачай час, щоб без кінця це доводити, особливо людям, які не здатні це зрозуміти. Матвія сім шість написано: «Не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас». Мій висновок такий. Не треба боятися тиші. У ній ясність, у ній відповідь, у ній мудрість. Бажаю всім миру в серці, нехай Дух Святий навчить мовчати, коли треба, і говорити, коли час. З вами була Альбіна, психолог з християнськими цінностями. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобався мій монолог, ви знаєте, що робити. До зустрічі!